Завітали познайомитися. Делегація представників Агентства США з міжнародного розвитку зустрілася з обласними чиновниками, аби розповісти про свій проект та перевірити його впровадження. Йдеться про облаштування на полігоні у селі Рибному установки, яка дасть змогу переробляти газ метан в електроенергію. Таке нововведення агентство втілює у життя разом з міською владою Івано-Франківська вже п'ятий рік. Такий спосіб має зменшитися забруднення навколишнього середовища.
Щоб не тільки попередити його викиди, а ще й використати його на благо громади, тому що є можливість цей шкідливий газ зібрати, переробити і утворити електроенергію, і він може бути додатковим таким джерелом альтернативної енергії.
В Івано-Франківській ОДА запевнили, область готова до подальшої співпраці з іноземними партнерами. На Прикарпатті є ще чимало нагод для впровадження подібних проєктів, як варіант спорудження водоочисних споруд. Попри це, можна і надалі працювати над розвитком альтернативної енергетики.
В руслі запровадження енергоощадних технологій є великі можливості по розвитку альтернативних видів електроенергії, і навіть буквально кілька днів тому вже звучала ідея з приводу запровадження, можливо, там пілотних проєктів по встановленню сонячних батарей.
Щодня приїжджають багато інвесторів, багато представників світових європейських організацій. Тобто люди в нас вірять. З нашого боку треба робити кроки назустріч і, крім розмов, переходити до реальних кроків.
Впровадження проекту генерування електроенергії з біогазу має завершитися до вересня цього року. Представники агентства США не виключають, що у майбутньому такий досвід Івано-Франківська можуть використати інші міста України.